Зараз підемо. Я хотіла Буську розчесати. Підемо. Я вам заодно і покажу. І вона чекає. Вона теж любить, щоб її почухали. У мене саме для Бусі ось така є такий гребінчик, назвемо його так. Він тут розрізає. І саме для таких собачок, в яких, в яких отака довга, довга шерстка. Воно його, якщо навіть десь закошлатилося, воно його розрізає. І тут, чим цікаві, тут отакі не гострі такі е, кінці. Тут воно гостреньке, тут не гострі. І коли ти ведеш їй, їй здається, що ніби вона себе чухає, як ото язичком вона вичухує. Разом з тим воно начіплюється, ось, начіплюється. Потім можна зібрати і, як я вам показувала, зробити, це ми з Бусі зробили отакі, отакі м'ячики. Я сміюсь, кажу тенісні м'ячики, тому що в нас е, внук ходить на теніс, і тому ми іноді беремо і ними, ними так легко, якщо нема вітру, звичайно. Тут ось кусок, е, шматочок причепився, треба буде його порівняти. Оце ми з Бусі зробили. Ми називаємо його бусини. Бусини м'ячики. Трішечки почухаємо, почухаємо мою дівчинку. Друзі, напишіть, яка у вас погода. Дякую вам, що ви заходите до мене в чат, підтримуєте мене. Вам чудового дня, чудового настрою. Ми зараз розчісуємо Бусю. От бачите, тут закошлатилося, а воно його вичісує. Так. Цей гребінчик дуже чудовий. І ось зараз, о, ось такі закошлатіння убирає, і на гребінцю їх теж стає більшенько. І їй не болить, вона себе відчуває спокійно. Вона собі лежить, я її чухаю, а вона легенько собі сп-, а вона собі спить. Їй подобається. Скільки вже набрала, їй подобається.
І отаку собаку, в якої отака густа шерстка, її, звичайно, треба вичісувати кожний день. Я е, дивлюся на тих людей, в кого в квартирах такі собаки. Є ще більші, колі така собака. І е, дивлюся і думаю, скільки це роботи над тим, щоб її вичесати. Я пам'ятаю, у нас колись Бетховен був е, в будинку. Ну, це три рази в день прибирання, тому що скрізь шерсть. А від таких собак її ще більше. Які б собачки не були, чи котики, від них завжди, завжди є шерстка, завжди є. Тому лікарі тим людям, в кого є алергія, не рекомендують, але для того, щоб не до... О, Ленчик мені написала, котикам привіт, дякую, Ленчик. У вас дощ. У нас вчора, Ленчик, був дощик. Не дощик, а і у вас був. А, у вас лівень був вчора. І в нас вчора була злива, а погода як, як завжди, так. Ну, це добре. Дяк, дякую за троянду. Дякую, Ленчик, що ви зі мною. Дякую, моя хороша. Гарного вам дня, чудового настрою. Е, в нас вчора був дощ, е, злива вчора була, так, злило, злило. І хотіла сьогодні вам ще і показати рижика, але вже десь він чкурнув. От насправді наше те руде щастя, він такий є. Тобто я думала, що я сьогодні зроблю трансляцію лише з ними, але, мабуть, таку трансляцію лише з ними, тобто з котиками. Але я думаю, що таку трансляцію я зроблю лише взимку, тому що в наші котики, це ось собачку можна, собачку, вона прибігла до тебе, лягла і лежить, якщо немає вибухів або якщо немає якоїсь непогоди нехорошої, то вона не ховається.